У ефірі ранкові новини на телеканалі "Конкурент TV".
Ворожа куля обірвала життя молодого воїна з Волині. На Камінь-Каширщині в озері втопився чоловік. Повітряні сили знищили два ворожі вертольоти. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 19 червня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск з трагічних новин. Ворожа куля обірвала життя 28-річного Миколи Гарджалли, жителя села Озютичі Володимирського району Волинської області. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Затурцівської громади. Герой захищав рідну батьківщину до останнього подиху. Редакція телеканалу "Конкурент TV" висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. На Камінь-Каширщині в озері втопився чоловік. Як повідомляє ДСНС області, 17 червня до служби 101 надійшло повідомлення з проханням про допомогу віднайти людину у селі Карасин. На місце виклику виїхали рятувальники, які по прибуттю у спеціальному костюмі розвідали берегову лінію озера Тростне. На допомогу залучили водолазів ДСНС з Луцька, які знайшли і дістали тіло чоловіка. Ним виявився загиблий Олександр 1993 року народження. Обставини і причини трагедії встановлюються. На Волині 18 червня трапилась моторошна аварія. Як повідомили у телеграмі, ДТП сталася біля мосту у Ківерцях. На місці події працювали медики та поліцейські. Як повідомили журналістам телеканалу "Конкурент TV" у Волинському обласному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, у аварії є постраждалі. Усього до лікарні госпіталізували шестеро людей, серед них є діти. За попередньою інформацією, у деяких постраждалих стан характеризують як важкий. Їх госпіталізовано у відділення реанімації. Мер Ковеля Ігор Чайка делегував депутатку Ковельської міської ради Жанну Яцук до Болгарії у курортне місто Албена на фестиваль. Про це йдеться у розпорядженні міського голови від 12 червня 2023 року, пише Ковель Медіа. У документі говориться, що обраниця громади поїхала в Албену для участі у міжнародному фестивалі конкурсі мистецтв Sea Stars з метою зміцнення міжнародних контактів та зв'язків, обміну культурними та народними традиціями, досвідом, а також з метою представлення міста Ковеля на фестивалі, враховуючи запрошення International Festival Group та громадської організації «Творча майстерня «Діалог».
Варто зазначити, що згідно постанови Кабміну під час воєнного стану депутати місцевих рад мають право перетинати державний кордон на підставі відповідних рішень про службові відрядження. Однак у розпорядженні мера Ковеля про поїздку депутатки про службове відрядження не йдеться. Як підсумовує видання, усього протягом 2023 року з України виїздили 14 депутатів Ковельської міської ради. У Луцьку відбувся фінал триденного футбольного турніру серед дітей. 18 червня на стадіоні «Авангард» зібрались учасники 12 команд зі всієї України. Подробиці дивіться далі. У Луцьку 18 червня відбувся третій день дитячого турніру з футболу. Нагадаємо, аби взяти участь у турнірі, до обласного центру Волині з'їхалися команди з різних куточків України. Всього на турнір прибули 12 команд: «Шахтар» з Нововолинська, «Олімп» Ірпінь, «Мрія», ДЮСШ-2, «Олімп» Рівне, «Зоря», Ковель-1 та Ковель-2, Волинь-1 та Волинь-2, Смига та Княжий з Володимира. Організував захід футбольний клуб «Волинь». Турнір стартував 16 червня і ось вже 18 червня заключний день змагань. Фінал турніру відбувся на стадіоні «Авангард». Попри дощову погоду, усі учасники повні сил, аби змагатись за перемогу. Перед тим, як все ж дізнатись, хто з учасників переміг, організатори влаштували конкурси між учасниками. Так, з-поміж усього, гравці змагались у набиванні м'яча та за звання найкращого воротаря. Підтримати юних футболістів на поле прийшли і їх батьки. Цього дня і вони мали можливість спробувати себе у ролі футболістів, адже на заході відбувся конкурс не лише для учасників, а й для їх батьків. Також під час заходу відбувся благодійний аукціон, кошти з якого підуть на підтримку Збройних сил України.
2500 раз, 2502, 2503. Футболка відходить в руки нашого учасника, тата нашого учасника змагань.
Відтак, в результаті триденного турніру переможцями стала команда «Зоря».
Друге місце зайняла команда з міста Ковель. І третє місце посіли юні гравці з футбольного клубу «Олімпія», місто Ірпінь. І до всеукраїнських новин. Протягом доби 17 червня та на початку 18 червня протиповітряною обороною повітряних сил знищено два ворожі ударні вертольоти Ка-52, 4 ударні іранські безпілотники «Шахед» та один «Ланцет». Про це повідомили у командуванні повітряних сил України. Також протиповітряною обороною повітряних сил у взаємодії з ППО інших складових Сил оборони України знищено 7 ворожих розвідувальних безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня. Авіація повітряних сил Збройних сил України здійснила десятки літаковилітів на вогневе ураження та винищувальне прикриття. По позиціях, техніці, тилах та скупченню живої сили ворога завдано більше 20 авіаційних ударів. Тим часом експерти Інституту вивчення війни, проаналізувавши дані, назвали ділянки фронту, де сили оборони здійснюють контрнаступальні дії. В огляді зазначається, що українські війська продовжували контрнаступальні дії щонайменше на 4 ділянках фронту 17 червня. Міністерство оборони Росії та інші російські джерела стверджують, що українські сили провели локальні наземні атаки на захід і південь від Кремінної. Заступник міністра оборони України Ганна Маляр заявила, що українські сили продовжують контрнаступальні операції під Бахмутом, а російські джерела стверджують, що українські сили атакували північні та південні околиці Бахмута. Також, за даними інституту, сили оборони продовжували контрнаступальні операції на південь, південний захід і південний схід від Великої Новосілки поблизу адміністративного кордону між західною частиною Донецької та східною частиною Запорізької областей. Українські сили також проводили контрнаступальні операції на південний захід і південний схід від Оріхова на заході Запорізької області. Своєю чергою Ганна Маляр також заявила, що українські сили просунулися до 2 кілометрів у кількох напрямках на півдні України. І на продовження теми російська окупаційна влада скаржиться, що збройні сили взяли під контроль П'ятихатки. Про це повідомив колаборант і так званий губернатор окупованих частин Запорізької області Володимир Рогов. Так, окупанти заявили, нібито в П'ятихатки висунулися резерви Збройних сил України, велика кількість піхоти і кілька одиниць бронетехніки. Колаборант також скаржиться, що якщо Україна закріпиться у П'ятихатках, вона спробує завдати удару в напрямку Жереб'янки, а це призведе до наступу Збройних сил України На Василівку. Тим часом Збройні сили України поки що це не коментували, тож чекаємо на офіційну інформацію. Жителі Мелітополя фіксують пересування військової техніки та особового складу російських загарбників через своє місто із Херсонщини на Запорізький напрямок. Про це в ефірі національного телемарафону сказав міський голова Мелітополя Іван Федоров. Цитуємо. «Наші мешканці бачать пересування військової техніки, важкого озброєння та особового складу окупантів з напрямку Нової Каховки та Каховки. Саме звідти було перекидання ворожих сил до Запорізької лінії фронту». Також Федоров нагадав, що кілька днів тому була розбита колона ворожої техніки, яка йшла саме з Нової Каховки. Пляжі Одеси визнані непридатними для купання у зв'язку з суттєвим погіршенням стану води. Купатися там заборонено. Про це повідомили у міськраді Одеси. Йдеться про стан води у відкритих водоймах, таких як море та лиман. За даними мерії, купання несе небезпеку для здоров'я населення міста. Тож відтепер купання людей на пляжах Одеси заборонене. Це рішення ухвалили на позачерговому засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій 17 червня. І до новин світу. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг висловив переконання, що у майбутньому Україна стане членом Альянсу. Про це він сказав в інтерв'ю німецькому виданню «Welt». Водночас, за словами Столтенберга, зараз пріоритетом для України є утвердження себе як суверенної і незалежної держави. Цитуємо. «Інакше не може бути й мови про членство. Ми повинні переконатися, що коли ця війна закінчиться, існуватимуть надійні домовленості щодо безпеки України, щоб Росія не могла переозброїтися і напасти знову, щоб цикл російської агресії був розірваний». Він розповів, що на саміті у Вільнюсі НАТО ухвалить проект допомоги, який протягом кількох років наблизить Україну до стандартів Альянсу. Тим часом політичні зв'язки між НАТО та Україною будуть активізовані, зазначив Столтенберг. Під час руху з острова Сікіджор на півдні Філіппін до сусіднього острова Бохол загорівся пором, на борту якого перебували 65 пасажирів і 55 членів екіпажу. Про це повідомляє видання Reuters. Як інформує берегова охорона, усі 120 осіб, які перебували на борту порома, що загорівся у морі в центральній частині Філіппін, на щастя, врятовані. На пожежно-рятувальну операцію спрямували два судна берегової охорони. Про місцезнаходження та стан врятованих пасажирів і членів екіпажу наразі не повідомляється. Причини загоряння також поки невідомі.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!